Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Пригадую, що ви дивитеся «Мудрість пустелі». З вами я, звати мене десь Микола Бистрицький. Сьогодні маю для вас нову, а мова в ній піде про те, чим заважають нам образи. Дуже радо, welcome! Старець сказав, людина, яка не може забути образ і непорозумінь, а при цьому всьому стає і намагається молитися, це людина, яка подібна до необачного, який бере воду із джерела і виливає її до дірявої бочки. Ніколи не досягне успіху. Дорогі, скажете, йой, ну то все, то тепер виходить, що нам не можна молитися, бо ми всі ображаємося, ми всі злимося, і ми не можемо якось про це забути. От, що ж цей старець таке каже? Він нас навпаки від молитви відокремлює. Ні, дорогі, він нас перестерігає. Він показує нам, що ми справді можемо вважати себе суперправедними, бо я так добре стараюся молитися. От, а при цьому всьому йти просто в нікуди і марнувати цей прекрасний час. То що тоді робити? Не молитися? Ні. Молитися. Але змінити предмет цієї молитви. Спочатку заклеїти цю діжку, от, яка протікає і в якій не може затриматися вода. Тому якщо сьогодні ти не можеш забути образи, не можеш забути якоїсь кривди, забути в сенсі такого не викинути то з голови, тільки відпустити то з свого серця. Заохочую тебе молитися і просити Бога про те, щоби то з мого серця забрав, а вже потім накопичувати і дбати про якісь інші духовні блага. Дорогі, це непросто, це дуже складно. Але хіба хтось колись говорив, що духовні речі – це просте? Ні. Але при цьому всьому, чим більше зусиль докладаю, тим прекрасніші дари врешті-решт отримую. Дякую вам, хай Дух Святий вас надихає і допомагає в цій непростій боротьбі. А я надіюся, що скоро зустрінемося знову. Па!